Нещодавно моє відео про новоприбулих набрало дуже багато переглядів. Майже на сьогоднішній день це майже 13 тисяч переглядів. І зараз хочу продовжити цю тему, але вже з особистого досвіду. Ось 5 помилок, які я сам зробив, коли приїхав в Канаду. Чесно, відверто, без прикрас. І помилка номер 1. Я не почав працювати над піаром з першого дня. Замість того, щоб одразу розібратися з піар-стратегією, я почав шукати нормальну роботу в офісі і тільки з часом зрозумів, що піар – це не окремий процес, а фундамент, який потрібно будувати паралельно з усім іншим. Тут у Канаді найбільший ворог не відсутність можливостей, як думає кожен, а найбільший ворог, коли ти відкладаєш на потім. Помилка номер 2. Я не купив нерухомість тоді, коли вже міг. Я міг купити дім раніше, але я чекав. Я чекав рік на full-time роботі, чекав ідеального моменту, чекав стабільності, чекав падіння кредитної ставки. І зрозумів, ідеального моменту тут не існує. Ринок винагороджує тих, хто діє, а не тих, хто ще трошки подумає. Оренда – це гарантований мінус. Це гарантовано ви втрачаєте гроші. Купівля – це шанс вийти в плюс. Помилка номер 3. Я перестав вивчати англійську, коли досяг комфортного рівня. Я досяг комфортного рівня дуже швидко і на якому комфортного рівня, на якому міг працювати, комунікувати, і просто зупинився. Сьогодні я розумію, що англійська – це не просто мова, це доступ до кращої роботи, це впевненість, це можливості. Кожен пропущений рівень англійської – це пропущений рівень доходу. Помилка номер 4. Я взяв автокредит під високий, на мій погляд, відсоток. Я вніс 50% як down payment за машину і взяв 50% у кредит під 8% річних, бо повірив менеджеру, що це зараз найкраща ставка. Так, мій платіж невеликий, він 223 чи 226 доларів bi-weekly, але можна було б цього уникнути повністю, взявши машину під 0% або взагалі без кредиту. Поганий кредит – це не про суму, це про відсоток, який тихо з'їдає твої можливості. Помилка номер 5. Я занадто пізно почав будувати персональний бренд. Я мав досвід, знання, бекграунд у нерухомості, в інвестиціях, але довго не виходив у соцмережі. Сьогодні я розумію, що персональний бренд – це актив, це довіра, це клієнти, це можливості, які не можна просто взяти і піти і купити. Якщо ти не говориш, тебе не бачать. Якщо тебе не бачать, ти не ростеш. І останній бонус – це помилка номер 6. Я почав інвестувати В Exempt Market пізніше, ніж міг. Exempt Market став частиною моєї стратегії одразу, але зайшов я туди через рік після того, ніж міг. Один пропущений рік компаунду – це не дрібниця, це реальні гроші на довгій дистанції. Найбільші втрати в інвестиціях не тоді, коли ти помиляєшся, а коли ти пізно починаєш інвестувати. Це справжні мої помилки, справжні, життєві. Я ділюсь ними, щоб ви не повторювали їх. Якщо ви хочете зрозуміти свій шлях і розібратися, з чого почати, напишіть мені, я допоможу вам побудувати вашу стратегію.